Перше питання одразу, Ань. Скажи, будь ласка, як це жартувати під час війни?
Як так сталося? <laughs> Ой, нарешті ніхто не задає цікавих питань, нарешті я можу виговоритись. Дуже важко.
<laughs>
Бути коміком — це is being a hero, як співав <laughs> Бо Бьорнем.
Блін, а хто не знає, це, коротше, один із самих, це прям мем, мені здається, вже. А хоча, може, навіть це про це всі знають, це супер мем, тому що десь 2 роки, да, після повномасштабного вторгнення всі якісь інтерв'ю, так чи інакше, звучало це питання, і ми прям дуже всі бісилися, казали: да почитайте просто, ну, подивіться, що ми говорили іншим вашим колегам.
Угу. Мене найбільше ще в цьому питанні бісило те, що вони почали з повномасштабного вторгнення, особливо західні журналісти, це питати. Я така: так війна з 14 року. По факту я займаюся стендапом 7 років, тобто я не знаю, як це жартувати не під час війни.
Угу. Вау. Блін, да.
Я ніколи не жартувала, ну, не займалася стендапом не під час війни.